Все як у кіно. Молодики з пістолетами, труп літнього чоловіка неподалік Майдану і опозиція, яка закликає народ зібрати віче. Іграшкову зброю. Близько п'ятої ранку на Євромайдан намагалися пройти двоє чоловіків, які мали при собі пістолет. Чоловіків відвели до будинку профспілок, а трохи згодом на територію запросили міліціонерів, яким їх і віддали. У провокаторів знайшли перепустки у штаб Євромайдану, списки витрат на харчі, цигарки, нещодавно придбані газові пістолети. Втім, згодом виявилося, пістолети в молодиків були іграшковими. Про це повідомила прес-служба Головного управління М В С Києва.
Дійсно, був інцидент неприємний, е, швидко розібралися, під'їхала міліція, з'ясували ситуацію на місці. І, е, в принципі, всі е, ситуації, які трапляються, вони наразі під контролем. Єдине, що хотілося б попередити, е, що влада і надалі е, намагається спровокувати, але люди підготовлені.
Сьогодні рано вранці до столичної міліції надійшло повідомлення про те, що в районі оглядового майданчика поблизу готелю «Україна» на сходах було виявлено тіло чоловіка. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, констатувала смерть потерпілого без видимих ознак насильницької смерті. Приблизний вік померлого п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років. Причиною смерті чоловіка, тіло якого знайшли сьогодні поблизу Євромайдану, був туберкульоз. Як повідомили у столичному главку міліції, саме через хворобу відкрилася внутрішня кровотеча, яка й призвела до смерті.
Присев возле него, э, я увидел, что изо рта идет кровь. Я просто оказывал, пытался оказать э, первую медицинскую помощь. Подошел врач и констатировал смерть потерпевшего.
Виступаючи на Майдані Незалежності, Арсеній Яценюк заявив, що протестувальники будуть чинити тиск на владу за допомогою пікетів, мітингів, блокування адміністративних будівель. Крім того, восьмого грудня о дванадцятій дня опозиція скликає на Майдані Незалежності народне віче. Серед вимог – покарання винних у побитті мирних громадян тридцятого листопада та першого грудня, а також кримінальна справа проти міністра внутрішніх справ Захарченка, відставка уряду Азарова і дострокові парламентські та президентські вибори. Lana Mayakovska, «Соціальна країна».